Зачекай, не перемотуй. Дослухай це відео до кінця. Одного дня батько із дорослим сином їхали у поїзді. І тут син починає говорити: «Тату, подивись, які зелені дерева. Тату, подивись, яке небо синє». І тато тішиться. А син продовжує: «Тату, подивись, який дощ густий падає». І люди, які сиділи поруч, сказали цьому чоловікові: «Ваш син вже такий дорослий, а трішки поводиться по-дитячому. Можливо, вам слід звернутися до лікаря?» Батько подивився на сусідів, які сиділи поруч, і каже: «Знаєте, ми якраз щойно їдемо від лікаря. Вчора мій син ще нічого не бачив, а сьогодні він бачить все». Інколи у своєму житті ми робимо поспішні висновки, не вникаючи в ситуацію, в якій перебуває людина. <clears throat> Друзі, не осуджуємо інших, доки ми не є в тій ситуації, в якій зараз хтось перебуває. Тому що інколи поспішні висновки можуть бути неправдивими. Дорогий Ісусе, допоможи нам не робити поспішних висновків, не осуджувати людей, а навпаки, старатися вникнути в ситуацію, в якій перебуває людина, і допомогти своєю молитвою, словом, усмішкою. Боже, навчи нас дивитися на людей Твоїми очима. Дорогий Ісусе, прошу, поблагослови нас на новий день. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!